Прикладом є Маріуполь. Коли я приїхав з двома директорами до міністра оборони Гелетея, це був час після Іловайська. Це був кінець серпня. Ми приїхали, він показав карту, і на цій карті практично вже там Донецька область і Луганська — це було ДНР. І це означає, що далі реалізація проєкту «Новоросія» в 2014 році це була абсолютна імовірність зі сторони Росії. Це була б інша геополітична ситуація. І коли ми це побачили, ми приїхали додому, в Маріуполь. Я там ночі нарисував фортифікаційні споруди, затвердив у командуючого сектора М, унікальний генерал Павловський Ігор Валентинович, це унікальна людина з великим досвідом. І ми за 10 днів зробили ту лінію оборони, яку не змогли взяти росіяни. Ми розуміли, що є 2000 спецназа, ми розуміли, що там 100 танків, ми розуміли, що батарея біля Новоазовська. Ми бачили всю обстановку, тоді у нас вже були квадрокоптери, ми літали, була розвідка. Ми бачили, як вони будуть діяти, і ми все швидко зробили, щоб цього не сталося. І ми змогли тоді зруйнувати план Росії, Путіна по Новоросії. І це завдяки якраз ініціативи і не спираючись на Збройні сили. Хоча вони потім вже допомогли. В перший день вони теж не вірили, не було після Іловайська можливості переброски великих сил. А вже коли ми перший день відбили, а відбили ким? Це в основному були Азов, який ми створювали, до якого я долучився з самого початку, і ми зробили базу в районі Урзуфа. Це частину других батальйонів, а це не дуже великі, це Національна гвардія, і в тилу стояла артилерія Збройних сил. І ми змогли тоді відбити перший день атаку, хоча танків було 6 кілометрів до Маріуполя, а уже ночі Порошенко зрозумів, що ми можемо відстояти, і перекинув уже вночі сили, і вже на ранок вже зайшли підрозділи Збройних сил, і тоді вже росіяни зрозуміли, що вони не візьмуть.